Любі мої підписники і слухачі, безмежно вдячна кожному із вас за відвідини мого каналу. Для вас я створила ще один канал «Радість перемоги Божої». Заходьте, підписуйтесь, слухайте. Там ви почуєте багато цікавого. Посилання на канал знайдете в описі під цим відео. Дякую. Вона обожнювала квіти. Тендітна, маленька, з вузьким блідим личком і великими блакитними очима. Ніби казковий ельф, що пурхає в зелених джунглях трави та листя. Тимко любив слухати її голос, перебирати пальцями довгі пасма попелястого волосся, в якому постійно плуталися дрібний цвіт ромашки та пахучі квіти дикої ружі. Навіщо ти вплітаєш їх у волосся? Тонув поглядом у синьому небі її очей. Хіба ж не гарно? Мружилася, а на повних блідих вустах тремтів сонячний промінь усмішки. Гарно, навіть дуже, шепотів, нахилявся, щоб поцілувати. Прудко виверталась, ухиляючись, і весело сміялась, зіскакувала з великої колоди спиляної старої липи і швидше вітру мчала курним шляхом. Тимко за нею. Не втечеш, гукав звично. А ти нас дожени, дзвінко озивалася. І тільки в полі далеко від села зупинялась і падала в його обійми. Тримай! Тихий голос зривався від уривчастого дихання. Тиміш пригортав її до грудей, вслухався у шалений барабанний дріб її серця та млів від щастя. Дануся, дівчинко моя, примовляв, цілуючи тонкі пальчики. Моя ж, правда? Твоя. Зазирала в очі так ніжно, аж подих перехоплювало. Цілував її губи, шию, пружні дівочі груди. Більшого не дозволяв. Вона ж іще школярка, а він дорослий молодий чоловік. Уже після служби у війську, інститут заочно закінчує, працює на меблевій фабриці в місті. Щодня летить із роботи додому на старенькій автівці, адже тут його кохана зіронька, Богом дана дівчинка. Зі сходу насувалася важка темна, мов налита сонцем хмара, гуркотіло, блискало, сліпучі списи вганялися в землю.
Богдана щодуху мчала додому, аж серце з грудей вистрибувало. Затрималась у бабусі, що мешкала в сусідньому селі. Тож нині, аби встигла до початку грози додому дістатися. Ліпше було б лишитися у бабуні, але ж сьогодні вони з Тимошем мають зустрітися, ще й мобільний зовсім розрядився. То як би повідомила коханому, що в бабуні ночуватиме? Щільніше загорнулася у тонку кофтину, та це не допомогло зігрітися. Холодний пронизливий вітер пробирав до кісток. На землю впали перші краплі дощу, важкі, кусючі. І чого вона не послухала маму та не поїхала велосипедом? Зараз би вже вдома була, але ж ні, пішки йти заманулося. Позаду почувся гуркіт. Поруч пригальмувала автівка. Із салону ревіла гучна музика. «Привіт, Данко!» На 2 роки старший Назар, з котрим товаришував її двоюрідний брат Ілля, розчахнув дверцята. За спини визирала усміхнена пика якогось незнайомого молодика. Насупилась. Чого він так витріщається, аж дрижаки пробирають? Застрибуй, довеземо до села. Бо зараз як лине, Назар повів очима на хмару, що нависла над головами. Я розтанути не боюсь, не з цукру. Ти чого? Хлопець здивовано вирячив очі. Боїшся нас, чи що? Цього тільки не вистачало, насмішкувато фиркнула. Тоді сідай. Насторожено подивилася на незнайомця, що так і не відвів своїх нахабних очищ. То мій друг, Дімон, він не кусається. Назар іронічно примружився, а його товариш весело розсміявся. А раптом, пожартувала Богдана, звідки ж я знаю? Дощ посилився, небо палахкотіло блискавицями. Так і стоятимеш, бо ми вже їдемо. Назар починав дратуватись. Швидко оббігла автівку з іншого боку і пірнула в гостинно відчинені дверцята. Машина рвонула до села. Потужні потоки зливи заливали лобове скло. Доведеться зупинитися, склоочисники не справляються, та недовго й з дороги злетіти. З'їдь кудись, штурхнув його в спину Дмитро. Хіба мало тут вантажівок чи п'яних трактористів літають? Не хочеться, щоб із нас одну велику котлету зробили. Авто круто завернуло вправо. Крізь затуманене скло годі було щось розгледіти, та все ж Дана зрозуміла, що вони рухаються у бік Маркового ставу. Довкола цього місця ходила погана слава. Сільські довгожителі розповідали, що колись тут жив багатий господар із молодою вродливою дружиною. Жінка йому зрадила з наймитом. Марко дізнався про це й убив перелюбників, а сам повісився. Говорили й про те, що досі Маркова грішна душа блукає тутешніми місцями, оплакуючи кохану дружину.
Тому зарослий чагарниками ставок оминають десятою дорогою. «Куди ми їдемо?» – тихо запитала в Назара. «Це ж далекувато від дороги». Той криво посміхнувся і нічого не відповів. Тілом Богдани пробіглися крижані кольки. До горла підкотився клубок пекучого страху. Вчепилася побілілими пальцями в дверну ручку, але раптом збагнула, що її заблоковано. Неочікуваний удар ззаду припаяв її обличчя до панелі. Рот наповнився сіллю і металевим присмаком. В очах спалахнули яскраві цятки, що швидко згасали й провалювалися у чорну пащу темряви. Злива вщухла аж увечері. Тимко нарешті зміг виїхати з міста. Його ластівка слухняно летіла додому. Втішено торкався довгастої скриньки в кишені. За 2 дні в Богданки день народження, а цей подарунок він давно пригледів – золота підвіска у вигляді ніжної тендітної квітки. Коханій сподобається. Усміхнувся власним думкам. Лише день її не бачив, а вже скучив страшенно. Поставив авто в гараж, зайшов у двір. Біля хати стояла бліда й налякана мати. Батько нервово курив, аж цигарка шкварчала. «Що це з вами?» – здивувався, струшуючи з волосся краплини дощу. «Тут таке сталося!» – видихнула ненька й закусила губу, готова отот розплакатись. Очі сполохано метнулися на чоловіка і застигли в німому благанні. Богдана зникла, хрипко сказав, неначе кожним словом давився. У грудях стиснулося, кров шугнула в голову й застугоніла в скронях. Як це зникла? Глухо перепитав. Вийшла від баби ще до обіду, але додому не повернулася. І ніхто її не бачив. Тоді ж саме гроза була, люди по домівках сиділи. Тиміш вискочив за ворота, немов ошпарений, мчав у кінець вулиці, де мешкала кохана з батьками, а серце рвалося із грудей. Де вона? Дико скрикнув, хапаючи за руку її батька. Микола понуро схилив голову і знизав плечима. Всюди шукали, ніби крізь землю провалилася. Чекаємо поліції. Тиміш дістав мобільний, набрав номер Дани. Телефон був вимкнений. Ми теж дзвонили, безліч разів. Її батько розпачливо стиснув кулаки, аж кісточки забіліли. Не знаю, що вже й думати. Наталка зовсім злягла, тиск підскочив. Лікарка прийшла, наколола її заспокійливим, тепер спить, а мені хоч вішайся, дочки немає.
Останні слова він майже прокричав, схопився руками за голову і осів на широку лавку біля літньої кухні. Із горла вирвався стогін. Хлопець сів поруч, заспокійливо поклав руку на плече. Ми знайдемо Богданку, чуєте? Чоловік кивнув, витер мокрі очі рукавом сорочки. На шляху почулося ревіння мотору, і за кілька хвилин біля воріт зупинилося авто правоохоронців. «Це ви поліцію викликали?» – запитав кремезний вусань. «Так», – глухо видихнув пан Микола. «Що сталося?» «Донька наша зникла». Її знайшли. Закривавлену, виваляну в болоті. Лише розпущене довге волосся прикривало тендітне оголене тіло, а поміж брудних пасем заплутались зів'ялі квіти, і застиглі очі тьмяними скельцями вдивлялись у високе небо із докором. Тиміш учепився в холодне тіло так міцно, що правоохоронці не могли відтягнути й розтиснути побілілі пальці. «Геть!» – рикав вовком і клацав зубами. «Не віддам!» Поруч уклякав на колінах убитий горем Микола. Він тільки натужно вив і хитався з боку в бік. А Наталка де? Перешіптувались односельці. Накачали бідолашну снодійним. Добре, що не бачить цього. Материнське серце не витримало б. Після похорону Тиміш утратив людську подобу. Не їв, не спав, не говорив. Щоранку йшов до Маркового ставу і блукав у чагарниках. «Сину, що ти з собою робиш?» – плакала мати. «Чого туди ходиш постійно?» Не відповідав. Лише мовчки виходив із двору на шлях і за кілька хвилин зникав із поля зору. Із роботи звільнили. Хлипала жінка, дивлячись йому вслід. Змарнів, схуд на нитку, тільки й того, що цілими днями вештається. Боюся, що зовсім розум утратить. Що робити? Чоловік важко зітхнув, похитав головою. Йому потрібно здолати цей біль. Сама ж добре знаєш вдачу нашого сина. Коли важко, лишається на самоті. От цього я й боюся. Наодинці з горем бути не кожен витримає. Тільки не треба на нього тиснути. Чуєш? І знала, і чула, та чи ставало від того легше, материнське серце, доки живе, не знає спокою. Ступав широко, а під ногами земля хиталася, не хотіла його тримати рівно. Відколи проковтнула Дану, ворушилась і голосно дихала.
Повільно обійшов пологий берег біля ставу, зазирав у кожну ямку, під кожен камінь, урешті знесилено сів на траву, схилив голову на міцно зчеплені в замок руки. Місяць минув, а досі винних у вбивстві не знайдено, певно, й шукати не надто хочуть. Раптом погляд спіткнувся о тьмяний блиск біля кротової нори. Щось там лежало, присипане землею. Він підповз на колінах, занурив пальці в землю і наступної миті вийняв срібного ланцюжка у вигляді переплетених змій із головами. Хлопець скреготнув зубами від люті. Це прикраса Назара. Тільки в нього таку бачив, і саме на ній зараз було намотане брудне попелясте волосся. Її волосся, його коханої Даночки. Уранці селом котилися страшні чутки, одна моторошніша іншої. Люди боязко перешіптувалися, що ж тепер буде, а що буде? Немає кого й судити, шкода хлопця. Порішив убивць, що так познущалися із бідолашної дівчини, і сам застрілився. Де ж він того пістолета взяв? На чорному ринку ще й не таке можна купити, хіба ж ви не знали? Та хай Господь помилує, не знала й знати не хочу. Вона дивилась на нього своїми небесними очима й сумно усміхалась. Думала, втечеш від мене, пригортав до грудей. Нащо доганяв? Тихо запитала. Чому там не лишився? Погладив розпущене волосся, закосичене райськими квітами, бо кохаю. Міцно обійняв і заплющив очі. Я б не зміг без тебе жити. Торкнулась невагомим пальчиком його щоки, зазирнула в очі. То ходімо. Він кивнув, узяв її за руку. Дві постаті поволі розтанули в густому тумані мареві, лишаючи на землі хиткі тіні смутку.